Розпочнемо давайте з такого. Ми, звісно, далі будемо обговорювати і ті переговори, які відбувалися, відбуваються, наскільки я розумію, станом на зараз продовжуються в Ер-Ріяді. Але те, як сприймають українці оцю готовність та піти на перемир'я. Чи це суто про шалену втому від війни, об'єктивно, яка є, бо вже 3 роки минуло від початку повномасштабного вторгнення, чи ще про щось? Як ви це бачите, як ви оцінюєте?
Перших кілька позитивів, важливих позитивів. Перше, в нас немає різниці між Сходом, Заходом, Півднем. Тобто результати опитування приблизно показують однакове ставлення в різних регіонах України. Це безперечний позитив. Другий позитив – це достатньо висока підтримка держави, влади у переговорному процесі. Чому це важливо? Нам може подобатись влада, не подобатись. Зеленський, Шмигаль, Стефанчук можуть подобатись, не подобатись. Але в умовах війни високий рівень підтримки влади – це завжди виправдано. І, в принципі, от цю довіру ми можемо от певним чином розглядати як довіру до позиції України в переговорному процесі. Але ми не повинні, ми це влада, не повинна використовувати результати цих опитувань як певний інструментарій. Тому що цілком природньо, що варіантів, яким чином можна задати ці питання, ну їх, якщо не сотні, то десятки точно різноманітних варіацій. Який формат перемиру, який формат миру, який формат виборів, який формат затягуванням з перемир'ям. Тут неймовірна кількість різноманітних складових. Знову ж таки, перемир'я в плані зупинки вогню по лінії фронту чи в плані обстрілу, там, скажімо, енергооб'єктів. А як тоді робити з об'єктами цивільної інфраструктури, до прикладу? І тому, коли задаються такі питання, знаєте, тут відповідь очевидна. Ніхто, і я, і ви не хочемо, щоб держава пішла на поступки агресора. Коли нас запитають, ви за день чи за ніч, ми скажемо, так, ми за день. Ви за мир чи за війну, так, ми за мир. Тому, от, власне, потрібно дуже обережно ставитись із цими результатами щодо вироблення позиції держави. Надзвичайно обережно, краще на них не звертати увагу. Чому? Тому що завдання держави не просто опиратись на результати соціології, тоді це популізм. Тоді це популізм. А завдання держави прораховувати ризики наперед. Тому що лише влада сьогодні має повноту інформації, повноту картину, яка може бути позиція України в переговорному процесі, скажімо, не дай Боже, через рік або через кілька років. А варіанти можуть бути різними. Тобто влада має відповідь на питання, що з нашою обороноздатністю, що з підтримкою міжнародних партнерів, що з виробництвом зброї, що далі, далі, далі. Тут величезна кількість пунктів. Тому влада повинна обирати певний прагматичний варіант, виходити з позиції раціо, виходити з позиції не лише те, що думають українські виборці, а те, які ризики, які загрози бачить держава на майбутнє.
Інакше будуть помилки. І тому от результати важливі для нас з кількох складових, але їх не можна використовувати як інструмент для розробки рішень.
Лише як орієнтир. Добре, в такому разі так і будемо ставитися. Далі я пропоную якраз про головні події, головна, по суті, подія та і сьогоднішнього, і вчорашнього дня – це ці переговори в Ер-Ріяді. Спершу, як ми пригадуємо, я для глядачів нагадую, були переговори української та американської делегацій. Вони були позавчора ввечері, в неділю ввечері. Так відбулися і вчора увесь день, понад 12 годин тривали переговори між російською та американською делегацією у Саудівській Аравії в Ер-Ріяді. Що цікаво, що за результатами цих переговорів очікувалося, що має бути оприлюднена якась фінальна заява, ну, як зазвичай воно робиться. І більше того, навіть американці зі свого боку заявляли про оптимізм певний, про позитив по завершенню цих переговорів і анонсували цю заяву на четверту годину за Вашингтоном, це 10-та мала бути за Києвом. Заяви немає досі, як пише про це Reuters. І загалом Кремль, нібито, я читаю зараз за главкомом, відмовився оприлюднювати деталі про переговори в Ер-Ріяді. Ми чули, що вчора йшлося про Чорноморську ініціативу, ще про якісь речі, там такі загальні фрази насправді звучали. Але тим не менш, за результатами російської та американської делегації переговорів, заяви станом на зараз досі немає. Ну і відомо також, що після вже російської делегації американці мали чи мають станом на зараз десь зустрітися із українською делегацією і проговорити, можливо, тоді ми почуємо якісь деталі. Тож давайте тоді саме про це, про те, як вам виглядає от уся ця ситуація та відсутність цієї заяви, чи це означає, що не домовились, чи навпаки, можливо, домовилися, але тримають поки що це в секреті, поки не поговорили з українцями, грубо кажучи. От як це все розуміти, оці всі? Чи, можливо, і не збирались ні про що домовитись, тому що багато експертів звертають увагу на те, що склад російської делегації змінився цього разу. Нема там цього Дмитрієва, який бомбив Сполучені Штати якимись супер там економічними пропозиціями про освоєння Арктики і все решта. А натомість ФСБшники якісь повилазили там, оцей там Бесіда там і решта, та, які, ну так, вони там досвідчені, можливо, переговорники, але наскільки вони компетентні ухвалювати рішення, ну, є великі питання.
Так, немає цих райдужних заяв, немає мегапланів щодо Арктики, мегапланів щодо торгівлі з Європою енергоносіями, <clears throat> немає навіть планів щодо польоту на Марс. От раніше вони були, росіяни озвучували. Це звучало достатньо дивно, знаєте, країна, в якої на порядку денному проблема алкоголізму, там в окремих регіонах продаж алкоголю обмежують з 12 по 4 годину, щоб не напились вранці і вечора. І в цей самий час вона заявляє про польоти на Марс. Знову ж таки, оці польоти на Марс, оці мегапроекти ми повинні також сприймати як частину поступок, штрихів у переговорному процесі, намагання зберегти обличчя. От нам це не подобається, але оці технології вони використовують.
Але ж воно і цікаво американцям, особливо таким як Трамп. Ці всі заманливі такі пропозиції, вони ж насправді дуже цікаві.
Звичайно, звичайно, цікаво воно.
Коли навіть писали про те, що може навіть йтися там про якісь частки в Роскосмосі там і Росатомі, мова йде про мільярди і мільярди доларів, це величезні гроші, безумовно, воно манить ласих до грошей.
Мова йдеться про дуже далекі перспективи щодо освоєння Арктики, дуже далекі перспективи, але мова йдеться про те, що вже в короткий період часу можна мати вплив на мегапроекти, скажімо, торгівля з Європою енергоносіями, газ, нафта за посередництва Сполучених Штатів і, відповідно, отримка достатньо великих економічних преференцій. Але цього ми не побачили. Натомість ми побачили анонсовану спільну заяву, наголошую, саме спільну, і позиція Росії, ну це вже було очевидно сьогодні з самого ранку, коли було заявлено, знаєте, в стилі ЦК Компартії 80-х років, рухаємося далі, цікаво, важливо, отакі надзвичайно загальні слова. І я думаю, що дипломатичною мовою, от якщо перевести на дипломатичну мову, це така достатньо різка відмова Сполученим Штатам. Це демонстрація того, що Росія буде намагатись надалі затягувати формат переговорів. Ну, з таким успіхом там делегації можуть щодня зустрічати в Саудівській Аравії, але результат далі не просунеться. І, очевидно, йдеться про те, що от в Путіна є чітке бачення, як мінімум на найближче півріччя, чітке бачення по затягуванню війни. І тому в переговорному процесі з'являється тема виборів президента України. Знову ж таки, це затягування часу. В Росії, от якщо проаналізувати російські медіа, ми бачимо риторику про те, що Росія готується там до великих перемог на фронті. Ну, от було показово, коли Путін вперше за 3 роки приїхав в камуфляжі в Курську область і намагався от виглядати таким побідітелем.
Ну да, воно, правда, на ньому виглядало, як на кобилі сідло, але ну, нехай буде.
Так, це їхні ігри із електоратом, але цілком очевидно, що вони, власне, роблять ставку на те, що на очікування великих перемог на фронті. І тому, швидше за все, оце затягування буде. Питання в іншому, яка буде відповідь Сполучених Штатів? От, ну, принаймні, я думаю, що на цьому раунді буде відповідь, що ми зробили черговий крок, ми рухаємося далі.
Але Трамп також не може виглядати в цій ситуації в програшному форматі. Як президент найпотужнішої країни на планеті, він себе вважає лідером світу, світовим поліцейським. Він озвучував швидкі плани від роззброєння Ірану до вирішення проблем на Близькому Сході, зупинки війни за 24 години. І тут його просто за столом перемовин починають обводити, обманювати, маніпулювати і багато чого іншого.
Олексію, і як довго це може тривати? От для мене це одне із ключових питань станом на зараз, та? Бо ми бачимо, дійсно бачимо, що росіяни водять за носа тих американців, то так, але вони готові говорити так, але, так, кожного разу це десь приблизно так виглядає. Ну, але ж ми розуміємо, що в американців зовсім інакший підхід і зовсім інакший порядок денний. Там є оце поняття про 100 днів президентства, і вони наближаються. І добре, там Трамп заявляв про там вирішити війну за один день, окей, відклали цю історію. Але потім були заяви про бажання зробити перемир'я до Великодня. Ну і поки що якось воно не дуже рухається. Та? І навіть те, що американці, от навіть зараз, в цій конкретній ситуації, американці роблять заяву про позитив в завершенні переговорів, і ось зараз буде, мовляв, спільна заява, і її немає, бо росіяни її зривають. От як довго може тривати цей процес, поки американці зрозуміють, що їх хвазюкають носом по столу?
Я схильний все-таки прив'язуватись до дат, тому що коли ми говоримо про 100 днів, про перших півроку, перший рік, для нас, знаєте, це швидше такий медіапривід проаналізувати роботу. А для Америки це традиція. Це багаторічна традиція, коли президент звітується.
Так.
І от той період, який вважають там золотий період для президента, коли він може показати результат перших 100 днів, першого півріччя, для Сполучених Штатів це надзвичайно важливо. Але тут нас більше має цікавити питання, от що можемо зробити ми в цей конкретний момент.
Ну, звісно.
Перше, от якщо проаналізувати останні кілька тижнів, я думаю, що наша важлива заслуга те, що ми не наробили помилок. От попри все. Попри все. В нас зменшився градус антитрампівської кампанії, який мав місце ще кілька тижнів тому. Я думаю, команда Трампа це чудово бачила і чудово розуміла. Головне, вдалося налагодити принаймні таку символічну роботу от в певних так широких колах Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції. І найближчим часом може приєднатися Німеччина як економіка Європейського Союзу номер один. І принаймні, коли я бачу заяву Макрона про те, що за останні 3 дні я тричі спілкувався з Трампом, заяви британського прем'єра, який вказує там про спілкування фактично в форматі кожного дня, Участь Великої Європи у переговорному процесі саме в форматі нарощування ставок, заяв про готовність підтримувати Україну у довгому форматі, коли йдеться про роки, нарощування виробництва зброї, питання ядерної парасольки і багато чого іншого. От буде залежати від цього. Якщо зараз цей формат від заяв перейде в практичну площину, поки що він переходить дуже-дуже повільно. Ну от така європейська дипломатія, так влаштована система. Але якщо зараз вдасться добитись такого більш швидкого формату, коли Путін побачить відповідь в форматі сили, плюс не забуваємо ключові заяви з боку Сполучених Штатів на рівні міністра фінансів, який сказав про те, що при Байдені санкції працювали на 3 із 10, в останні місяці президентства Байдена 5 із 10, але ми можемо довести до 10 із 10. І от тоді переломний момент може відбутися, я думаю, що тут уже йдеться про питання тижнів, навіть не місяців.
Так.